Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я тобі розкажу, як перетворитися з простого новачка у заможного гравця. Їздити не на Запорожці, а на Range Rover, мати не 20 тисяч на балансі, а 200 тисяч або й 2 мільйони. Але перед цим потрібно обов'язково ввести промокод VITS. Він збільшить шанси на отримання Range Rover удвічі. Щоб ввести, натискаємо на англійську О, після чого промокод і вводимо промокод VITS. Це збільшить шанси отримання Range Rover удвічі. Ну а ми переходимо до самої тактики. Спочатку ми натискаємо на те ж саме англійське О, і тут у нас є розділ магазин. Ми натискаємо на магазин і після чого Battle Pass. І якщо проходите оці от легенькі завдання, орендуй транспорт, придбай продукти на 3000, прогуляйся у Чорнобилі, завдання зовсім не важкі, з часом ви будете прокачувати рівень і дійдете до Range Rover. Ви його отримаєте назавжди і безкоштовно. Тобто просто виконуйте завдання, ну і ви розумієте, яка наскільки класна нагорода. Тому користуйтеся, особливо новачкам це дуже потрібно. Ну а якщо я тобі допоміг, то тоді постав лайк, я тобі буду за це дуже вдячний. Також підписуйся на канал, пиши коментарі, став дзвіночок, щоб не пропускати такі корисні відео і для новачків, і не тільки для новачків. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!